Збройні політичні екстремісти взяли заручників у центрі міста. Зробіть щонебудь! Стоп! Стоп! Чекай! Ми до цього ще дійдемо. Розслабтеся. Добре? Ми втратили Шеллі рік тому. Я лишився сам із малим. Смакота. Я зараз чорний зі шкрибу. Ось так нормально. А ну поверни його! Не хочу його кривдити. Іноді краще просто не лізти. Насправді, у нас все добре. Тобто ця корпорація свідомо труїть власних клієнтів, щоб збільшити прибутковість. Викликай скажених. Гаразд викликаю скажених. викликаю Я нічого цього не хочу. Монстр. Ти не монстр, покажи йому своє добре серце. Привітку, це я той, так? Я Яково! Мене це не стосувалося. Але іноді ти маєш щось робити. Хто ти, бляха, такий? Я просто чувак. Зі Як воно бути героєм! The had... Ти розумієш, що на кому? Знайдіть його і приведіть сюди. Ось тебе. <звачка> Ще нікого не вбив, правда? Знаєш, коли ти кажеш, е самозахист... <пілляє> От то гідний зручістин. <пілляє> Токсичний меслик? Так його діти кличуть. По-моєму, мило. Пухі нос 28 серпня.